Фашисти проклятые, щоб вони там подохли. Забрали мене самого родного, родного, що в мене було. Ой, Господи.
Віра Бідна – бабуся двадцятитрьохрічного Данила Жуковецького. Чоловік зазнав поранень під час атаки російських шахедів на Чернігів у ніч на третє червня. Його госпіталізували у вкрай тяжкому стані та прооперували, але за день він помер в реанімації.
Травми були, його там порізали повністю. І руки переломані. І, в общем, внутрі все побито було. В реанімацію відвезли, часа десять, мабуть, операція була. Всі надіялись.
Під час прильоту шахеда Данило був біля епіцентру вибуху, розповів його дідусь Петро Жуковецький.
А вони десь зустрілися з друзями попити кофе чи що то. Или до дівчини, я, то, приїхали до Союзу, тільки вийшли, мабуть. Він ще подзвонив бабушке і, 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 і дяді своєму, що літають шахеди.
Чоловік каже, на місці удару згоріла машина його онука. Зі слів друзів, в момент удару шахеду Данило був тут. Він сховався у проході між магазином та багатоповерхівкою. Нині на цьому місці квіти. п'ятого червня попрощатися із Данилом прийшли його рідні, знайомі та друзі.
Жили поруч, навчалися в тридцять першій гімназії. Ми дружили з дитинства. Це була дуже світла людина. Завжди допомагав, якщо якась проблема, він завжди, от йому набереш, і ця людина завжди приїде, завжди допоможе.
Чоловік каже, Данило мав багато мрій та цілей.
Одна з його цілей – це було подарувати квіти своїй рідній сестрі завтра на випускному вечорі. І ми б-, ми будемо цю мрію його виконувати.
шістнадцятого червня Данилу мало б виповнитися двадцять чотири роки. Він навчався у Національному університеті Чернігівська політехніка за спеціальністю «Соціальна робота». Деканка його факультету Надія Нагорна розповіла, що в день, коли Данила ховають, він мав складати атестаційний іспит, а за місяць отримати диплом бакалавра.
Відповідальний, старанний, дуже хотів дуже отримати диплом, переживав, чи все складеться, тому що бакалаврська робота – це певний рівень відповідальності. Не сталося. Він ділився досвідом, що підтримує Збройні сили, от, за можливості і так далі, так далі. Але ось оця соціальна спрямованість також, також була одним з орієнтиром.
Мой внучочек. Ось он должен был получать диплом института. У сестрички выпускной шестого он собрался до сестрички на выпускной, сказал, я ей подарю тридцать чи п'ятдесят роз. І тепер сестричка на похорони прийшла. Як це можна пережити?
Поховали Данила на кладовищі Яцево. Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.